Христос Воскрес! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чудовий сонячний святковий день. Подивимося, якою енергією він буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Обнулення. Старший аркан нуль, а на дні колоди в нас сімка пентаклів. Тому що ми, ми до цього йшли, обнулення, так? Сімка пентаклів – це робота, яку ми робимо. Це або ми е, обнулюємось, тому що не бачимо е, толку від тої роботи, яку ми робимо, не бачимо результату і залишаємо, починаємо щось спочатку. Або, бо сімка пентаклів – це коли саме момент, коли хочеться опустити руки, коли ми прикладаємо зусилля, але не бачимо результату. Ну, хто в чому? Тому що це гроші, це ресурси, це тіло наше, пентаклі. Можливо, хтось на дієті сидить, хтось е, в зал ходить, тобто хтось лікується, ну, то щось робить своїм тілом і немає результату. І обнулення це може бути або тіло перебудувалося, і ви бачите, що воно міняється, або навпаки, що ми все, опустили руки, розуміємо, що ця дорога веде в нікуди, і пробуємо інше щось. Обнулюємось. А для когось може бути, що от роботу якусь робили, і також хочеться опустити руки, тому що не бачу результату, не бачу, де мої гроші, немає прибутку. І от що це обнулення для вас? Нові думки, нові ідеї, як змінити новий курс, або навпаки, зовсім ви це залишаєте і починаєте щось інше, те, що буде ефективніше. Тому підставляйте для кожного це щось своє. Але саме обнулення пов'язане з, з тим, що втомилися, тим, що нема результату, тим, що не рів... ну, зусилля не приносять бажаних плодів.
Ну, обнулення. Це може стосуватися будь-чого, будь-якої сфери вашого життя, навіть мислення, стилю, іміджу. Ну, для когось це може бути зовсім глобально, коли починаєте, переїжджаєте, починаєте з нуля. А для когось може бути зміна не така кардинальна, а зміна, зміна мислення, зміна планів, зміна зовнішнього вигляду. Головне по дурню от з легкістю йти, не боятися. Тому карта називається «Дурень», тому що ну, дурень, він не боїться, він не продумує, він не планує. От коли захотілося, і роблю. Тому що коли довго чекати, довго думати, довго планувати, шукати інформацію, шукати влучного моменту, то це все. Тоді цей дурень працює по-іншому. Тоді ми залишаємося в дурнях і нічого не отримуємо. Дурень має вірити з легкістю. Дивіться, як тут. Попереду провалля, але ну, вона не боїться, вона крокує, вона знає, що ну, щось їй допоможе, щось їй проведе. Чарівна, бачите, тут чарівна така квіточка в неї. Отак працює обнулення. З легкістю, бо це карта водоліїв, карта повітря, енергія повітря, коли ми натхненні, йдемо, рухаємося до нового вперед. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе обнуленню, зміні? Сімка мечів. Тому що сімка мечів – це обман, це хитрість, це маніпуляція, це такі, коли хтось вибудовує якісь стратегії, хоче вас, намагається вас використати. І от, можливо, саме оце обман відкрив вам очі, що хто поряд з вами. Тому що ну, по сімці мечів саме в спину стріляють люди, яким ми довіряємо, наше найближче оточення, наші знайомі, чи сусіди, чи друзі, чи, можливо, близькі. Тобто люди, від яких ми не очікуємо, ті, що поруч з нами, тих, кого ми підпускаємо близько до себе. І от, можливо, саме викрився такий обман, брехня, маніпуляція, і ви для себе зрозуміли, що Зробили висновки. Я не хочу бути поруч з такою людиною, або дякую, що ти показав себе справжнього, показала себе справжню. І от це ваша реакція на ось цю хитрість, обман і маніпуляцію. Помінялося у вас враження, помінялася у вас е, ситуація. Що нам буде заважати? Саме обман допоміг вам відкрити очі. Що нам буде заважати? Емоції. Ну, звісно, що емоції, тому що, ну, коли відкривається обман чи відкриваються маніпуляції, підлість, підлість, хитрість, ну, це, звісно, завжди неприємно. Король кубків, дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, сорок п'ять плюс, або він буде заважати, конкретно ось така людина буде, можливо, переконувати вас, не роби так, не залишай, не, не, ну, не поспішай з висновками. Або це ваші емоції. Якщо не людина, то ваші емоції прийняти рішення. Або навіть якщо ви приймете рішення, то от не показувати своїх справжніх емоцій, не про-, не проявляти свої от справжні почуття. Ну що ж, ми заховаємо. Рішення прийнято. Така сьогодні дивно. Вчора було набагато простіше, все було так святково. А сьогодні такі вже, така енергія вже інша. Викриються якісь маніпуляції. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Сьогодні ще вихідний, святковий день, радості, позитиву, гарного настрою. Обіймаю вас міцно, щоб день був чудовий, щоб день був такий натхненний, приносив радість. Проживайте кожен день з любов'ю. Вкладайте частинку своєї любові, любові в все, у все, що ви робите. Ну що ж, чекаю зворотнього зв'язку. Дякую за те, що ви мені пишете. Мені дуже приємно, завжди з нетерпінням чекаю. Ставте, будь ласка, вподобайки і приєднуйтесь до чарівного магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!